Пляшечка зробила півоберта по дерев'яному столу і завмерла, вказуючи точно на Сару, а потім на хлопця, який спостерігав за нею весь вечір, ніби вже знав, що ця мить усе змінить. Звідусіль роздалося люлюкання та вигуки «Цілуйтесь!». Це була звичайна студентська вечірка, голосна, тісна, повна сміху і відчуття, що все життя ще попереду. Сара, тоді ще перелякана молодшокурсниця, сміялась не надто голосно, намагалась злитись з натовпом, але все одно виділялась. Мідне волосся, трохи сором'язлива посмішка, тонкий кардіган поверх святкової сукні. Натомість Зак, упевнений, зухвалий, чарівний третьокурсник, здавався людиною, яка завжди знає, куди йде і хто йому прокладе дорогу. Коли друзі запропонували зіграти в пляшечку, Сара хотіла відмовитись, але хтось уже обертав скляну шийку, і пляшечка заплясала по столу. За секунду вона зупинилась, показуючи на Сару і на Зака. Схоже, доля не любить чекати, усміхнувся він. Сара відчула, як серце гупає в грудях. Без зайвих слів Зак нахилився ближче. Поцілунок вийшов теплим, м'яким, але свіжим, повним запалу. Тому коли Зак зніяковіло почервонішав і прошепотів «Ходімо звідси», Сара погодилась одразу, хоча й не думала, що так закінчить цей вечір. Під звуки музики, що звучала за дверима, вони опинилися на другому поверсі. Там було напівтемно, затишно і тихо. Вони говорили, сміялись, шепотіли щось дурне, як двоє людей, яким раптом стало дуже легко поруч. Усе, що відбувалось між ними, було ніжно і природно, без поспіху, без тиску, як продовження того поцілунку. Зранку, коли Сара прокинулась, вона не могла повірити, що все може бути так ідеально. Поки телефон, що лежав на прикроватній тумбочці, не спалахнув. Заку телефонував контакт «Майбутня дружина». Серце Сари впало. Він гарний, він ідеальний, але вже чийсь. Вона тихо вдяглась і пішла, не залишивши жодної підказки, навіть справжнього імені. Вночі вона представилась Роуз в цілях безпеки, хоча насправді дівчину звали Сара Рід. Зак прокинувся дещо пізніше, то побачив порожнє місце поруч. Він відчув страшне розчарування, адже це була найкраща ніч в його житті. А він, ідіот, навіть одразу не запитав її номер, навіть не знав, де вона живе. Тільки ім'я, фальшиве ім'я. А Сара, в свою чергу, не знала, що контакт майбутня дружина – це не те, що вона подумала.
Зак шукав її тижнями, потім місяцями, та не знайшов. Виявилось, що красиві незнайомки, які зникають без сліду, це не вигадка романтиків. Пройшли роки, а точніше 6 довгих років. Зак став старшим, серйознішим, навіть жорсткішим, спадкоємцем величезної будівельної корпорації. І одного дня він вирішив зробити таємну перевірку нового котеджного містечка. Він прийшов у робочих черевиках, касці та дешевій робі, представившись новим будівельником. І саме в цей момент Зак побачив її, Роуз, а потім до неї звернулись. «Сара, попроси керівництво дати нам трохи більше часу». Отже, так її насправді звали. Вже не студентка, а керуюча, впевнена, сувора, але така ж гарна, ще гарніша. Обидва завмерли лише на секунду. Зак хотів кинутись до неї, розповісти, що шукав її багато років, але зробити це перед працівниками означало б поставити її у незручне становище. Сара видихнула з полегшенням, коли Зак не подав виду, що знає її. Через кілька годин зміна закінчилась. Втомлені чоловіки розходились по домівках, а інші домовлялись, в який бар піти. Зак вийшов з майданчика і закурив. Він не знав, що робити. Якби Сара хотіла з ним поговорити, вона б це зробила. Можливо, вона давно вже щаслива в шлюбі. Навіщо тривожити минуле? Як тільки Зак вже збирався йти, то побачив Сару, біля якої зупиняється таксі. І жінка років 60 висаджує з автівки хлопчика. На вид йому було років 5. І він був трохи схожий на Сару. Але ще більше на Зака. Караокий, з такими ж ямочками на щоках, як у нього. Зак зблід, порахував, провів подумки лінію між датами. І ця лінія співпала. Він наздогнав їх і звернувся до Сари без жодних вступних фраз. «Це те, про що я думаю?» Його голос зірвався. Сара трохи налякано і втомлено подивилась на Зака, а після на сина. «Котику, йди до машини. Мама зараз прийде». Хлопчик кмітливо кивнув і побіг до авто. «Зак, я не очікувала тебе колись знов побачити, але відповідь на твоє питання – так, це твій син». Зак стиснув кулаки, його щелепи зарухались, наче він боровся з тим, щоб не сказати зайвого. «Чому ти не сказала?» «Бо», – вона ковтнула повітря, – «я бачила той контакт. Майбутня дружина. Я не хотіла ламати чужу сім'ю. А коли дізналась про вагітність, було вже пізно».
Він заперечив одразу. «Я ні з ким не був тоді, це непорозуміння». Він не сказав правду, що це назва контакту нареченої, яку для нього обрала родина, домовлений союз між багатими сім'ями, союз, від якого він відмовився, але Сара того не знала. «Я хочу бути в його житті», – сказав Зак. «Будь ласка». Він не додав, що в його руках стільки влади, що все можна буде владнати на його користь вже завтра до обіду. Сара подивилась на нього і промовила: «Якщо ти справді хочеш, то спробуй бути поруч, але не одразу, як батько. Може, як няня після роботи. Він звикне. Я тоді все йому розкажу». Няня? Все всередині Зака клекотало. Отже, таким вона його бачила. Бідним, слабким, нездатним виховувати дитину на рівних. «Добре», – тихо сказав він. «Я згоден». Сара всміхнулась. Щиро і трішки сумно. «Це буде краще зарплатня, ніж на будівництві, повір». Зак тільки кивнув. Він не сказав, що йому належить весь цей будівельний майданчик і ще десятки таких. А вона не сказала, що досі згадує ту ніч і той перший випадковий поцілунок. А також не сказала, що їй дуже шкода, і що вона була лише наляканою студенткою, яка прийняла таке рішення, яке змогла. Наступного дня Зак попросив свого водія зупинити Роллс-Ройс на сусідній вулиці і пішов до будинку Сари, щоб нарешті познайомитись зі своїм сином. Коли Сара відкрила двері, лохмата хлоп'яча голова висунулась теж. «Синку, познайомся, це Зак. Тепер він побуде твоєю нянею, поки я працюю. Впевнена, ви поладнаєте». Хлопчик з цікавістю розглядав Зака, адже мама ніколи не приводила додому чоловіків. Сара продовжила. «Сьогодні ми проведемо день всі разом, щоб краще познайомитись та дізнатись одне одного». «Чур ти водиш!» – вигукнув маленький Едді, доторкнувшись до Зака. Так і потекли їх дні. Зак годував, грав, забирав з садочку, вчив кататись на велосипеді та дивувався, як добре Сара справлялась. Вона була чудова. Їй вдалося закінчити університет, маючи сина на руках. Її кар'єра розвивалась, і вона повністю могла забезпечувати сина сама. Але ціною цього стало її особисте життя. Його не було. І Закові здавалось, що це через роботу, а не через караокого третьокурсника, який 6 років тому вкрав її першу ніч.
Десь за тиждень, коли Зак прийшов до будинку Сари, її очі були повні відчаю. Едді, він пропав, він вийшов у двір і його немає. Зак навіть не дослухав, схопив її за плечі й тихим твердим голосом сказав: «Глибоко дихай, ми його знайдемо, я з тобою». І почалось найстрашніше коло в їхньому житті. Вони оббігали весь район – дитячий майданчик, парк, магазин, навіть старий закинутий гараж. Сара вже ледве трималась. Це все моя вина. Я мала бути уважнішою. Гей, Зак підняв її обличчя. Це не твоя вина. Діти інколи тікають на хвилинку або годинку, але він не один, не зараз. Ми його знайдемо. Він обійняв Сару так, що вона вперше за багато років дозволила собі трохи спертись на когось іншого. Поки Сара телефонувала у всі можливі місця, Зак відійшов убік і зробив серію коротких, майже беззвучних дзвінків. Пробий камери на районі. Так, мені терміново. Перевірте всі виходи. Мені потрібні записи з парковки Санмол. Негайно. Через кілька хвилин йому прийшла відповідь. Він глянув телефон, і в погляді промайнуло полегшення. «Сара», він узяв її за руку. «Ходімо, я знаю, де він». Вони майже бігли до торгівельного центру. І там, біля фудкорту, спокійно сидів Едді, облизуючись на вітрину з морозивом. А поруч охоронець і перелякана продавчиня. «Мама!» – радісно вигукнув він. «Я просто хотів оце морозиво з маршмеллоу карамеллю». Сара мало не розплакалась, обіймаючи його. Зак підійшов до каси і просто сказав: «Дайте усе, що тут намальовано», і поклав картку. Хлопчик аж підскочив, коли перед ним поставили десятки різних видів морозива. Коли Сара трохи заспокоїлась, вона поглянула на Зака. «Але звідки ти знав, де він?» Зак відвів погляд, ледь всміхаючись. «Інтуїція. Діти завжди тягнуться до солодкого». Ну і здавалось, що він говорив про це місце. Він знизав плечима. Просто вгадав. Сара відчула, що він щось приховав. Але зараз їй було байдуже. Головне – Едді поряд. Увечері вони повернулись додому виснажені. Едді після стресу заснув, як тільки його голова торкнулась ліжка. Тому Сара запропонувала Закові випити кави на кухні. Жінка прошепотіла: «Дякую за все сьогодні. Я не знаю, що б робила без тебе».
Я знаю, що ти сильна, тихо відповів Зак, але тобі не обов'язково бути сильною постійно. Сара підняла очі. Зак стояв дуже близько, такий гарний, такий знайомий і незнайомий водночас. І в цю мить, коли напругу між ними можна було різати ножем, вона потягнулась до його губ, так природно, наче робила це все життя. Він відповів. Але вже через секунду Сара відскочила, ніби обпеклась. Ні, ні, так не можна, це неправильно. Едді, робота, ти маєш піти, Зак. Він зробив крок уперед, але вона вже закривала двері перед ним. Сара, будь ласка, йди. Двері зачинились. Зак вийшов у ніч, відчуваючи лише, як сильно він хотів залишитися. З Сарою, з сином, надолужити той час, що вони втратили. Але він не знав, чого хоче Сара. І між ними висів секрет, його секрет, який от-от мав розкритись. Наступного ранку Сару викликали до головного офісу Harrington Development, компанії, на будівельних проєктах якої вона працювала вже півроку. HR-менеджер підвела її до великої переговорної кімнати. «Сара, ви зараз кандидатка на посаду менеджерки по роботі з інвесторами. Хочемо подивитись, як ви поводитесь на стратегічних зборах». Сара була здивована, але залишилась зібрана, адже компанія славилась своїми стрес-співбесідами. Жінка глибоко зітхнула і зайшла. За великим столом сидів десяток людей. І Зак, який сидів у голові столу. Її серце зупинилось. Він тут, в дорогезному костюмі, на тому місці, де сидять власники, CEO. Хто він? Зак підвів на неї очі і вперше пожалів, що не читає адженду зустрічі, що відправляють йому на пошту помічники. Все було скінчено, його брехня розкрита, але в його очах прохання не зараз, не при всіх. Слова співробітника пролунали занадто голосно. «Колеги, це Сара Вільямс, кандидатка на нову позицію. Містер Харрінгтон, це саме Сара запустила наші зіркові будинки на набережній». Всі компліменти Сара прослухала. Вона чула лише «містер Харрінгтон», справжнє прізвище Зака. Сара відчула, як земля йде з-під ніг. Але вона вирівняла плечі, зібрала силу волі в кулак і провела презентацію. І зробила це бездоганно. Говорила чітко, впевнено, на рівні людини, яка не дозволить собі слабкість. Після зустрічі вона швидко підхопила документи і вибігла в коридор. «Сара!» – Зак кинувся за нею.
Вона різко розвернулась. Її рука сама здійнялась і ляснула його по щоці. Гучно, болісно, так, як боліло їй. Ти брехав мені, її голос зривався. Увесь цей час. Ти грав роль няні, простого хлопця. Чому? Навіщо? Зак ковтнув повітря. Я не знав, як тобі сказати. Ти побачила мене тоді, на будівництві, таким. Я побачив тебе вже з Едді. І мені стало страшно. Я не хотів на тебе тиснути, щоб ти думала, що мій статус якось повпливає на те, чи дозволиш ти мені бути в його житті. Не хотів, щоб хтось думав, що ти отримала роботу через мене. А ще я боявся, що ти зникнеш знову. Так ти вирішив просто брехати? Її очі блищали. Я намагався знайти тебе 6 років, різко вимовив він. Я не знав, як почати, як сказати тобі, що я досі, досі тебе кохаю. Кохаєш? Так, і знаю, що ти теж до мене щось відчуваєш. Зак гаряче взяв Сару за руки. Дай нам шанс. Я обіцяю зробити все правильно. Що тут відбувається? Від переляку Сара висмикнула руки з рук Зака. До них підійшла статна жінка, років 50. Усе в ній було наче з голочки: волосся, макіяж, елегантний одяг та шуба. Сара одразу здогадалась. Це мама Зака. Мама, я давно хотів тебе представити своїй коханій жінці. Це Сара. Зак приобійняв Сару. І, як не дивно, їй це принесло лише полегшення. Він не соромився її та не збирався нічого приховувати. А, оця твоя студентська закоханість. Мама окинула Сару поглядом. У дівчини було відчуття, наче вона на рентгені. Сара не лише моя студентська закоханість. Зак зробив гучний вдох. Вона матір моєї дитини. У тебе є онук, мама. Жінка, здається, і бровою не повела. Що ж, раз так, давайте сьогодні ввечері всі разом повечеряємо. Сара не знала, що робити. Вона і правда мала почуття до Зака. І за час їх повторного знайомства вони лише посилились. Але інтуїція їй підказувала, що так просто з цією родиною все не буде. І вона опинилась права. Коли Сара все ж простилась із Заком, з обіцянкою обдумати це все, біля машини її зупинила місіс Харрінгтон.
Скільки? Сара не зрозуміла питання. Що скільки? Скільки тобі потрібно грошей, щоб ти зникла з його життя? Мільйон? 5. Вистачить? Та як ви можете? Як можу я? Ти з'являєшся в житті мого сина через 6 років, хоча сама його і покинула. Хочеш переконати його, що дитина від нього? Очевидно, що ти дізналась про його статки і вирішила діяти. Тож я хочу вберегти його серце. І одразу питаю, скільки? Сара дала відповідь швидко. 10 мільйонів. Увечері, коли Зак нервово розходжував обідньою залою, чекаючи на Сару, місіс Харрінгтон сиділа спокійно. Ну де ж вони? Жінка лише знизала плечима. Можливо, вона зрозуміла, що не варто тривожити минуле. Що ти таке кажеш? Сара знала, куди бити. Лише те, що якби ти і правда був їй потрібен, вона б лишилась тоді. А зараз їй потрібні лише гроші. Після цієї фрази роздався дзвінок у двері. Місіс Харрінгтон була здивована, що Сара і правда прийшла. Точніше, її наглості взяти гроші і прийти. Чому ти тут? Ти ж отримала свої 10 мільйонів. Які 10 мільйонів? Не зрозумів Зак. Сара трималась просто бездоганно. Напевно, твоя мама про ті гроші, які я нещодавно перевела на рахунок її благодійного фонду. Місіс Харрінгтон відкрила свій телефон та посміхнулась. Дійсно перевела. Це було красиво. Але чого ти хочеш домогтись? Переконати мого сина, що дитина від нього, щоб отримати більше грошей? Сара гордо підняла голову. Просто познайомтесь зі своїм онуком і одразу все зрозумієте. Через хвилину Сара повернулась вже з Едді. Місіс Харрінгтон ахнула. Схожість з її сином була й правда неймовірна. Що ви скажете тепер? Мама Зака підійшла ближче до хлопчика. Ну, привіт, хлопче. Вітаю. О, який чемний. А скільки тобі років? 5. 5. Жінка подивилась на Зака з Сарою. Пробачте мене, діти. Я зробила завчасні висновки. Я вам більше не заважатиму. Увечері Зак проводжав Сару з Едді додому. І коли прийшов час заходити до будинку, хлопчик подивився на Зака і спитав: «А ти до нас прийдеш завтра?» Зак посміхнувся.
Тепер я буду з вами завжди. Обличчя хлопчика засяяло, і це стало для Сари сигналом. Едді, я давно тобі хотіла сказати, що Зак взагалі-то твій тато. Едді подивився на них, наче дорослий на дітей. А я це завжди знав. Зак не зміг втриматись і щасливо підхопив хлопця на руки та почав підкидати. Насміявшись, Едді відправили спати, а Зак та Сара залишились стояти на подвір'ї, наче закохані підлітки. Зак повільно нахилився до вуха Сари, тож по тілу жінки побігли мурахи. Я запрошую тебе на перше побачення. Ну, добре, але врахуй, що я не цілуюсь після першого побачення. Зак криво посміхнувся. А хто сказав, що після? Їхні губи зустрілись, щоб більше ніколи не розставатись. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь. Почуємось!